Всім привіт, друзі! Вас вітає E-DESIRE. Сьогодні на нашому невеликому огляді будемо дивитися Volkswagen e-Lavida. І покажу вам декілька крутих фішок. Поїхали! Що саме важливо хотілося б сказати за цей автомобіль. Дане авто можна придбати в районі від п'ятнадцяти до шістнадцяти тисяч доларів, в залежності від пробігу, року випуску та комплектації. Ледовські фари, що немало важливо, дальнє та ближнє світло. Денні ходові вогні вони також є ледовськими. Це на встановленні шістнадцятого радіусу і розміри двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Що дуже вразило, на такий бюджет автомобіля ми маємо дуже великий і класний набір опцій для вашого комфорту. Шкіряний салон, по-перше. По-друге, в даному автомобілі є підігрів переднього ряду сидінь. По мультимедії отримали CarPlay. І цього всього дуже дивно немає навіть в Honda ем ен ві. Так, це не паркетник, але для міста в седан дуже-дуже класно підійде. Тому на такий бюджет, я думаю, кращого варіанту ви не знайдете. По мультимедіа, як ми бачимо, ось тут є у нас App Connect, бачимо CarPlay. На центральній частині нашої панелі тут, як зазвичай, встановлено управління нашим клімат-контролем, підігрівом сидіння. Тут більш звичний селектор перемикання передач до автомату. І ось тут, зверніть, тут у нас електронне стоянкове гальмо, система AutoHold. Дуже круте рішення, мені дуже-дуже сподобалось, яке зробив Volkswagen e-Lavida. Це можна вимкнути і вімкнути звук, імітацію звуку двигуна. Тобто, якщо вам він не заважає, ви можете його виключити. І тут у нас перемикаються режими їзди.
Загалом автомобіль супер на свої кошти, як ми вже повторимо це, напевно, втретє чи четверте.
Можна.
Всім рекомендуємо. Батарея тут середнього, середньої ємності тридцять вісім або сорок кіловат, в залежності від року випуску, що дає змогу проїхати чесних двісті п'ятдесят до трьохсот кілометрів, якщо в жорсткому режимі економії. Хочемо завершити наш сьогоднішній невеликий огляд. Хто хоче замовити даний автомобіль, звертайтесь до нашого автосалону за адресою місто Кропивницький, вулиця Героїв Маріуполя, вісімдесят три В. До зустрічі!